Наближається Великий піст, Свята Чотиридесятниця. Перед його початком завжди постають питання, наскільки він необхідний, як його краще дотримуватись, яка його мета, а також що є важливішим – так званий піст духовний чи тілесне утримання. У нецерковному середовищі ставлення до посту переважно скептичне. Навіть якщо про нього і говорять позитивно, то, як правило, у тому сенсі, що піст несе очищувальну та оздоровлювальну дію для всього організму. З цим твердженням сперечатися, звісно, складно. Проте з упевненістю можна сказати, що релігійна практика посту засновувалася не на медичних факторах, а отже і християни постять не з міркувань покращення здоров'я. Загалом традиція посту дуже давня і тією чи іншою мірою присутня практично у всіх християнських конфесіях, включаючи протестантські. Для розуміння практики посту слід звернутися до Святого Письма. У Четвероєвангелії є вказівки на дотримання посту. Однак вони відносяться або до Боголюдини Ісуса Христа, або до посту в майбутньому часі, коли забереться у них наречений, або до особливих випадків, таких як зцілення біснування молитвою і постом. А ось свідчення з діянь та послань апостольських важливі саме тим, що зафіксували традицію посту на ранньому етапі історії церкви. На основі цих текстів можна сказати, що в ранній християнській громаді практика посту вже існувала. У апостола Павла є відомий вираз: «Їжа не наближає нас до Бога, бо чи їмо ми нічого не здобуваємо, чи не їмо, нічого не втрачаємо». Ці слова можуть сприйматися як радикальний аргумент проти посту, вірніше проти всіх релігійних практик, пов'язаних з їжею. Проте не варто поспішати із висновками. По-перше, і в книзі діянь, і в посланнях є висловлювання, що свідчать про наявність практики посту в апостольські часи. По-друге, важливим є й сам контекст уривку першого послання до Коринфян. Ця частина послання жодним чином не виступає проти практики дотримання посту, а стосується так званої ідоложертовної їжі.
Звичайно, можуть звучати аргументи, що у Святому Письмі немає жодних згадок про піст в середу і п'ятницю, а тим більше про багатоденний Великий піст. Винятком можна вважати алюзію на сорокаденний піст Христа в пустелі. Так, справді, таких згадок там немає, але в принципі їх там і не повинно бути. Однак там є чіткі вказівки на практику посту, молитви, проповіді та багато іншого. А вже самі ці практики можуть набувати і дійсно набувають різних форм і виражень. Зараз все частіше можна почути думки про те, що християнське благочестя цілком може обійтися без посту, або про те, що необхідно звести піст до суто моралістичного пояснення. Постити треба не в їжі, а у відносинах з людьми. Сам собою такий підхід будується на протиставленні тілесного посту та етики. Потрапляючи в цю пастку, ми волею-неволею приймаємо ту сторону, яка говорить саме про етику. Але піст як такий не викликає конфлікту між утриманням та моральною складовою. Протиставлення посту і моралі будується на хибному протиставленні тілесності та духовності. У людині справді є ці дві складові, але людина – це саме поєднання душі та тіла. Священномученик Іриней Ліонський у своїй праці «Проти єресей» чітко говорить, що тільки коли душа і тіло з'єднані, це є людина. І все, що є в житті людини, має відбиток цієї єдності. Можна скільки завгодно говорити про любов до ближнього. Проте, коли виникає конкретна ситуація, з'явиться необхідність конкретної допомоги, то найчастіше рішення прийматиметься людиною саме під контролем нашої тілесної складової. Мова навіть не йде про такі ситуації, як голод, війна та катаклізми. Людина найвищих моральних переконань у такій ситуації може показати себе з позиції навіть не тілесного, а тваринного начала. Дати шматок хліба, коли маєш два – це одне, а дати шматок хліба, коли він у тебе один – це зовсім інше. Але в той же час надмірний акцент на утриманні від їжі або, навпаки, його заперечення, зрештою призводять до одного і того ж – до лицемірства.
Православна практика посту вчить нас завжди пам'ятати, що необхідно опановувати своє тілесне начало, розуміти всю його силу і можливості, а також вказує шлях, як стати господарем своєї тілесності, а не її рабом. Основна мета посту не в тому, щоб не вживати якихось видів їжі або обмежувати себе в її кількості, а в тому, щоб вчитися користуватися тілесною складовою людської природи. Піст – це засіб. Цей засіб дозволяє людині побачити свої слабкості та зрозуміти, що тілесне начало часто опановує нами, повністю контролює нашу волю, бажання та емоції. Нехай же подвигоположник Христос дасть нам сили та наснагу постити як тілесно, так і духовно, прагнучи моральної досконалості через покаяння і виправлення свого життя.